Рахуємо всі разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Олександр – новий мешканець Кривого Рогу. До початку широкомасштабної агресії Росії 19 років пропрацював на заводі «Азовсталь» в Маріуполі горновим. Періодично проходив тренінги із надання першої допомоги в екстрених ситуаціях. Цього разу прийшов на тренінг від Червоного Хреста, щоб оновити та розширити свій багаж знань.
На комбинате мы проходили регулярно технику безопасности, у нас охрана труда и оказание первой медицинской помощи. Как бы все это включало занятия общие. Ну, для себя хотим повторить, опять же, первую медицинскую помощь, оказание это, ну, те же раны, как бинтовать все, и как искусственное дыхание, ну, такой массаж сердца, ну, самые такие основные, которые могут помочь привести человека к жизни, если, ну.
Тренінг провели волонтери-інструктори з міської організації Товариства Червоного Хреста. Присутні вони розказали та продемонстрували, як проводити серцево-легеневу реанімацію, як робити штучне дихання, фіксувати пошкоджені кінцівки і, найважливіше – накладати турнікет.
Отже, я перетягую цим еластичним бинтом. Найкраще, аби він був щонайменше 5 сантиметрів.
Навчити людей цим дуже важливим навичкам, особливо зараз, коли місто постійно потерпає від обстрілів, від постійних бомбардувань, і через це зростає постійно ризик того, що буде багато людей постраждалих. І люди мають знати, мають розуміти, як правильно надати першу допомогу. Поранення, власне, це будуть втрати свідомості, це те, що найбільше постійно є актуальним, які травми є найбільш актуальними. І, власне, звісно, ми будемо навчати серцево-легеневій реанімації, тому що це є кінцевою точкою першої допомоги.
В пізнавально-практичному тренінгу від волонтерів Червоного Хреста взяли участь близько трьох десятків людей. В більшості своїй це переселенці з Маріуполя, які знайшли свій другий дім саме в Кривому Розі.
Опинилась наша країна в таких дуже скрутних обставинах, тому доврачебна медична допомога вкрай важлива. Перше заняття доврачебна допомога, котрі долучені наші маріупольці, також наші співробітники нашого центру. Ну, ми вважаємо, це дуже потрібно в наших, так сказати, реаліях.
Подібні виїзні тренінги волонтери Червоного Хреста проводять по місту на запрошення людей. І чим більше містян знатиме, як поводити себе у випадку настання надзвичайної ситуації із ризиком для життя та здоров'я, тим більша ймовірність здорового виходу з неї. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.